Всіх вітаю! З вами Марія і філіжаночка сьогодні про кавова гуща нагадує. Про що або про кого, може, ви щось забули, може, взагалі вам просто треба згадати про якусь людину, бо так буває, людина про вас згадує і вам позов може йти. Або взагалі просто треба б згадати щось. Так, знов попередження про те, що щось хочуть запускати, тож будьте уважні. Нічого нового, всі ті самі міста, ті, що і страждають, от ті й будуть, і всі ті самі цілі. Тож, знаєте, що робити, коли чуєте тривогу. Так, ну і давайте саму філіжанку роздивлятись, бо тут мені одразу людей насипала кавова гуща, тож давайте розглядати. Перше, це чоловік про свої почуття буде казати. Нагадує тут філіжанка, щось ви забули, щось ви хотіли з чимсь до людини, або звернутися, або прийти, або зателефонувати. Тут, от, знаєте, коли з'явитись до людини з чимсь і щось ви забули. Щось таке, що ви в руках тримали б. Угу. Про допомогу десь, дивіться як. Врівноважити стосунки з кимсь ви можете. Тут теж ви різні, у вас різні ситуації, і в одному випадку для когось з вас це як попросити про допомогу, в іншому випадку от ви можете самі надати допомогу. Потім каву гуща нагадує про поїздку, хтось повинен як приїхати. Це або до вас додому, або це вам треба десь відправлятись, бо чекає людина. Тут саме от ситуація з очікуванням. Тут, може, було ось домовляння, може, ви, знаєте, наприклад, могло бути так. Коли ви спілкуєтесь з людиною, наприклад, ви кажете, або вам людина каже, що так, я приїду, але спочатку мені там те треба, ну і там кажете, що треба зробити. Так от людина чекає, і по розрахунках людини, то ви ж щось там вже завершили, і ви повинні вже виконувати свою обіцянку. Це може бути хтось з родини, або ну, просто близько, близько спілкуєтесь з людиною, близька людина до вас. Так, далі, далі.
Тепер нагадує, щось вам треба купити. Дивіться, теж не самотужки, а це як є в вашому оточенні чоловік, який може вам допомогти з якоюсь конкретною покупкою. Ну, наприклад, це щось продають його якісь там знайомі, чи там якісь його родичі, чи, наприклад, магазин знаходиться біля його будинку, і він може там заскочити по дорозі і принести, привезти вам. Але тут нагадує саме про те, щоб ви нагадали людині. Бо там клопоту багато в людини в голові весь час якісь плани, а ви можете нагадати, що там, наприклад, ти можеш зайти купити, там, чи ти можеш зайти сплатити, так є теж, ну, тут про гроші, тут про щось матеріальне. Так, отут нагадує про якесь зібрання, або це батьківський комітет, і треба зустрітись, поспілкуватись, або це сусідський якийсь комітет. Але тут, знаєте, коли різного віку люди, ну, скажімо, з однією ідеєю або з одними, ну, скажімо, цікавостями, проблемами, будь-як воно може бути. Але так, знаєте, отут вирішують якісь питання. І грошові питання, коли навіть буде таке, що там треба зібратись і суму називають, там треба щось ще. Коли розподіляють якісь обов'язки, отаке воно. Так, про що ще нагадує кавова гуща? Трошки м'якше тут треба бути до... Так, дивіться, показана ситуація, в якій цькують людину за його погляди. І каже кавова гуща, що пом'якшення, воно тут буде, але воно буде таке умовне, я б сказала. Бо весь, ну, складний такий от період, коли складно було і людина складно сприймав, більше як чоловіча все ж таки енергія йде, складно сприймав саму по собі ситуацію, то це вже людина, ну, як пережив це. Аліса теж завітала, привіталась до вас. І Оце пом'якшення, воно повинно було б раніше відбутись, бо йому щось дуже-дуже-дуже складно все це переживати. І тут його підтримає дуже жінка. От знаєте, це і телефонні розмови будуть, їй дійсно шкода людину. І йому вже легше буде, набагато легше. Так, нагадую, тут показаний мені ще один чоловік, який вже майже вийшов з його кармічних таких відпрацьовок. Складний період пережив, але не уникнути було цього періоду. І дійсно, ну, молодець, він справився. Він зміг. І є люди, які захоплюються його сміливістю, його силою. Але ж йому складно це далось. Дуже складно. Для когось це може бути, знаєте, і в часі трошки затягнуто, бо є тут така ознака, коли ви чуєте от сьогодні цю філіжанку, а події будуть відбуватись от з цими кармічними відпрацьовками. От на, ну, скажімо, тут на півроку, а може і більше. І людина вийде, людина зможе, подолає все, але, ну, от, знаєте, це пам'ять про це залишиться надовго, ну, на все життя. Так. Як лідера якогось вітають люди, знайомляться, ну так, знаєте. Знаєте, як воно може бути? Це, наприклад, якщо от у вашої дитини нова вчителька, бо це людина стороння для вас, але якось, знаєте, от коли дуже наближається до ваших життєвих таємниць, коли от хочете ви не хочете, а буде знати про ваше життя. Бо спілкування, от знаєте, як, бо обов'язок людину, ну просто от такий обов'язок в людини знати якісь подробиці про вас та ваших родичів з сім'ї.
Так, ось тут мені показаний, хто це? Більш жіноча енергія, повернення до якогось спілкування з чоловіком. Дуже придивляється жінка. А тут і нагадувати не треба. Тут вона дуже в голові тримає якісь останні стосунки і придивляється, може, це з ним і повернення до стосунків з цим чоловіком. Може, це просто от як нові починаються, але вона притягує старі стосунки в це спілкування. То притягувати не треба, порівнювати теж не треба, бо якщо це для вас дійсно нова людина, то він дійсно новий. Він, ну, не треба його порівнювати, він інакший. Далі. Нагадує, тут мені показана пара. От знаєте, коли люди поки що не разом, але чоловік дуже планує, мріє про те, що вони будуть разом. Він докладає якихось таких зусиль, він так, знаєте, такий дуже серйозний, він дуже зосереджений на тому, що він як чекає, знаєте, наприклад, це побачення, яке вже там є якийсь час, домовленість, і чекає. І тут він буде стояти, чекати, а жінка до нього наближається. Хвилювання, ну, насправді тут обидва хвилюються. Але жінка в цій ситуації якась більш захищена чомусь, от мені так показано. Ну, наприклад, в неї менше хвилювання, ніж у чоловіка. Угу. Так, про що ще нагадує? Що вам треба з кимсь домовитись, це якщо це стосується грошових моментів якихось, коли Треба просуватись у справах далі, і ви просто повинні з людиною зустрітись і, ну, більш ретельно роздивитись якісь там моменти. Це гроші якісь, наприклад, домовитись про ціну, ідеї якісь обговорити, чого воно варте, чого не варте, от таке щось. <laughs> Комусь нагадує про вагу, каже, ти хотів чи хотіла, я не можу зрозуміти, до чоловіка чи до жінки це, хотів чи хотіла скинути вагу, а тепер ти тягнешся до смаколиків. Ну, а що робити, як хочеться? <laughs> Да. Так воно зазвичай буває. Ми знаємо, як правильно, але робимо, як смачно. Так. Отут нагадує про зустріч якусь, але каже, що не йди з пустими руками. Ну, наприклад, може, ви перший раз до когось додому йдете, то хлібинку або там кексики якісь, або там якусь там перепічку візьміть з собою. Бо не гарно ж в новий дім з пустими руками заходити. Ну, таке щось, що зустріч відбудеться, але щоб не з пустими руками прийти на ту зустріч. Не знаю, це моє таке вигадування про перший раз в гості. У вас там воно якось по-своєму, куди ви там повинні з чимсь в руках прийти. Так. Ось тут жінка мені показана, дуже симпатична жінка, і показано мені біля неї два чоловіки. І один дуже близько до неї, а інший, вона на нього, як знаєте, дивиться, от як щось було вже між ними. І людина, ну, на той, на кого вона дивиться, так, знаєте, от так кидає оком, він не сам, він там з жінкою. Чи то дружина, чи то взагалі якісь стосунки, наприклад, в нього. І нагадує, що ну, не дивись на нього, ти ж знаєш про нього вже все, що тобі треба знати. Він такий, він не зміниться. І каже, що у вас взагалі геть інші стосунки будуть. Тут людина вже до вас, чи вже біля вас, роздивіться, чи ось-ось буде якесь там знайомство, будете з кимсь зближуватись. Так, далі давайте. Що тут блюдечко наше?
Нагадує, що десь ви там спілкуєтесь з людиною, яка скоро поїде, піде там, ну, десь у справах і десь далеко, ну, за межі країни, наприклад. І якщо хочеш побачитись, то поспішай, бо там людина вже майже-майже їде. Так, 70, це може бути 70-й рік народження, може бути 70 років. От нагадування, це може бути, ну, знаєте, про день народження, що людина буде чекати привітання, що не забудь про собаку якусь, щось там треба гризти тій собаці, і що не забудь, я так розумію, вам чи купити треба, чи що. Ну, от, показано, що між лап щось тримає, а для когось, дивіться, вам як прибрати, хочеш, щоб не було проблем, сховай. Бо собака може там щось своє схотіти зробити, ну, не знаю з чим, з якимсь предметом вашим, невеликий предмет між лапами трима. Так, все ж таки якесь повернення людини теж показане. Дуже щаслива посмішка в людини тут, і ви посміхаєтесь. Ну, тут більш як повернення. Чи то повернення буде до якоїсь теми, яку треба буде між собою обміркувати, чи взагалі просто повернення людини, ну, до вашого спілкування. Може, там давно не бачились. Тут про якесь прибирання нагадує, і що треба швиденько все робити. І взагалі комусь дуже нагадує, що у тебе ж мало часу, роби все швидше. Ну, це як планів у вас забагато, а обмежені терміни на виконання цих планів. Комусь спину рівно тримати <laughs> нагадує. Ну, нагадує все підряд. Я ж не конкретизувала, в якій галузі нагадати. От тепер насипали мені, тільки озвучуй. Десь ви перемогу отримаєте в якійсь от справі, коли ви як доказуєте людині щось. Знаєте, от коли людина вередує, а ви знаєте точно, що от як хочеш, а я знаю відповідь, я знаю, що буде саме так.
Нагадує, що ви з ким спілкуєтесь. Це ж, вибачте, але ж так показує, це віслюк чи віслючка. Не дуже там витрачай свою енергію на людину, бо людина піде і не пригадає про цю розмову, а вам потім енергію встановлювати після цієї розмови. Тож бережіть себе. Ну, ось таке. Про рибальство чиєсь теж нагадує, що людина вже збирається і скоро піде на ту рибалку, але не 100%, що там все вийде. І щось заморозиться це бажаннячко, щось йому не вполювати ту рибу. Ну, скажімо, наприклад, якщо в ці вихідні. Ну, нічого, на наступні піде. Все, на цьому дякую. Гарного дня вам, гарних подій, гарних людей поряд з вами. Обов'язково безпеки і бережіть себе. Побачимось. Всім пока.